Дорогоцінний experience, якщо, звісно, його покличе Шейкера, він може сказати: не йди сюди, це моє.
Я, я все зробив, це, це, це моє реально.
Я заслуговую на це, а ти ні. А, глянем. Якщо Teams насправді купить шу- супер швидко blink і вони будуть робити ініціацію по, по Faceless Void, окей, е, шансів буде більше, і ну, я насправді готовий тоді вірити. Декілька перших файтів, Doom в е, Faceless Void, і відповіді особливо ніякої не буде, тому що тут Вай, ось прекрасний герой, ще один ударчик, чи доб'ють його, ану, ану, ні, ні, в дерева ховаються, дві сосни, вирішують дуже багато запитань. Горить у
Так, Тімс трохи заблукав, дивись, його зараз навіть можуть вбити, чи, можливо, Амі. Тімс, ще одна тичка, і це ФБ для Innocent.
Ай-яй-яй. Ні якомусь, але теж мало в це віриться.
Ну, взагалі, і щодо персонажів, тут є також, так, зараз Нат Тосей його чіпили.
Ой, який спис хороший, перепрошую, ага, ну.
Ну, зараз головне, ну, щоб на нейтралах не загинув Nothing to Say.
Е... А він, а він хотів.
Хотів, хотів. Жук.
Так, девардинг проводиться зразу, з ким заробив. Ну, добре, там ще що просто. Цей приходить, каже, а де Мироно? А, а, а що сталося? А чого то? На, тут легендарний батяр.
Так, так.
Вирішує питання, виходить, своєю присутністю просто знищує будь-який супротив. Не хочеться бити проти того кріпа, там мільйон. Так, арена, окей, прикольно, а чи зможуть вони його вбити? Ой, який удар щитом.
Йопей, йопей. Ось це помилка, яка коштувала йому життя і
І ще й супорт у одному. Добре, там Shallow Grave є, який на себе не кидається. Зачекайте, каже Nothing to Say, це ще не все. Ми можемо...
в тих місцях.
Да, щоб вони нас не бачили.
Ось і все. Так, так. І вони не будуть знати, що ми там все бачимо.
Йопаш, Сінкю, арена, окей, спис, не вистрибнув у нас. Там Сінкю, але слемчик, відповідь, фісурка є, можна вбивати, можна вбивати одного, Зевс телепортнувся в хроносферу, <laughs> Енчантрес телепортнувся в хроносферу, але цього більше, ніж достатньо, щоб забрати двох героїв команди Бум.
Твій суперник. Ось і все. Коли ти граєш проти якихось пупсів, то там, звісно, там ти
Хроно пішло. Ну блін, демеджа не так, що багато. Живий, живий в бізі. Пішов, Shallow Grave є, в бізі ще живий, Time Dilation на ньому висить, ударчик, інча. Просто такий малесенький пімпе, малесенький такий список в голову, останній, по таймінгу вимирає. Е, і можна ловитись.
взагалі все є, так, можна когось підловити, вони виходять, можуть знайти Джекбойза зараз. Через Echo Slam його чіпляють і далі що, вистачить шкоди?
Та звісно ж.
А звісно ж, звісно ж.
І Рошана. І Рошана, і Рошана, і Рошана. Ну, глянем. Так, Аме, Аме, а оце та ціль, а це, це та ціль, яку можна задумати. А якби блінканутись, ай-яй-яй, ні, ну інчу вбивати це найкраще, що можна зробити. Йопаш, він навіть нічого ще не зробив, він вже помер. Він просто один спис дав.
Так, тому що Зевс, він таких героїв взагалі дуже добре вбиває. Е, також знаходять Скема.
Так.
А ну туди заходити...
Ой.
Ну добре, це можливо завадить зайти. А чи завадить взагалі? Тому що Nothing to Say, Ами просто стрибають вперед. Шейкер також, і вони вбивають одного за одним. Ну ось і кінцева зупиночка, звільніть, будь ласка, вагони, як то кажуть.
Все, все, все.
А, так, так, можна, можна вже в лобі, ну, майже, майже в нього зібрано.
Виходьмо. Да.
А, ось, і ці таймінги – це загалом смерть для бумів, коли з'явиться другий Black King Bar, вони нічого не зможуть з цим робити.
Треба йти битись, мені здається. Ні, ну треба йти битись там.
Дуже довго йдуть.
Ну кудою? Ну да, та, ще на їхню базу сходіть, фотографуйте, що там є в них. Так, вони не на Рошані, окей, а є, арена пішла, Фейтбіан просто протискає БКБшку, виходить, ел джі ді ніч.
Вони ж не бачать. Ді під ворожими.
Угу. Вай заходить, бей.
Проте...
Бей, бей мене, бей.
Бий мене, бий мене, так.
Так, тисяча чотириста здоров'я, в мене там тринадцять броні, регенерація просто шалена. Манкі Кінг щось на дереві сидить, планує щось зробити. О, який прекрасний Eul, і зразу БКБшечка, ультимейт від Фейтб'яна, сіфончик пішов, арена проставляється Фейтб'янові паралельно, він швиденько виходить з нього і все. А тепер буде захід від команди ел джі ді. Ні, окей, хроносферку, хроносферку, можливо, якось проставити, боляче, аме, аме, зараз доб'ють, аме, розбитим обличчям, аме, хрона пішло, Джекі Боя з'їли, з'їли також і Дазла, три герої команди Бум вже померли, Тімс, Time Dilation, БКБ протиснув би як мінімум.
Включився. Так, так, так.
Ну ти в бізі, ага, і що, і що? Глімерочок, але воно не рятує. Ну, Shallow Grave, добре, трішки буде жити, ще живий, фісурка хороша.
Так, проти Зевса не рятує.
О, Дум пішов по Зевсу, а Зевса то можна вбивати. А продовження.
І Марс йде. Марс непогано діє, але Сінк'ю непогано Echo Slam у відповідь видає. І ось ми бачимо, ні, хто не загинув у складі ел джі ді. Манкі Кінгу навіть не дають арену свою розкласти, і він просто вже не, все.
І тепер роби. І тепер. Красунчик.
Все офайте.
Це мій керрі. І баш зразу з ударчику першого. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Супер, клас.
І просто, просто навколо нього бігає повний склад ел джі ді.
Прикольна гра.
Ну, це, це реально кумедно. І більш за все так, побачили.
Так, Тімс, фісурку в голову, станчик від Ксінк'ю, ударчик зверху, сіфончик є, так, окей. Джекі Бой готовий приймати, арена, але він фісуру, він фісуру списом влучає, Дом, ок, не найгірший, хроносферка проставляється, Аме навалює, як же він швидко б'є, залишає одного і завершує іншого.
Так, і, скоріш за все, завершує цю гру повністю. Тому що вся команда...
Вперед.
Наскільки це потрібно? Ось таке питання зазвичай, ну, гравці мають до цього дума. Вже сто відсотків все. Пацієнт вже вмер офіційно. Там...
Але вони живуть ще. Габен, ну заспокойся, наскільки можна... Вони, в них є шанс, чесно. <laughs> Є якийсь.
Ну, зараз подивимося. Ну, вони взагалі йдуть, в них немає думи, до того Тімс йде першим, помиляється Тімс.
А. Окей. Окей. Арена пішла, Шінк'ю можна вбити. Шінк'ю, XinQ ще живий, палицею ловить в голову, Джекі Бой зараз БКБшка закінчиться, у Тімса також БКБшка закінчиться, на Сінтосей, F B Z не відпускати. Щось не хочуть битися у нас L G D, бо в них нема хроносфери, а нащо? Немає ультимейту ДПшки, немає хроносфери, немає шейкера, який тут...
Наших б'ють.
Іде.
Поїхали!
Ідемо, ідемо, поб'ємося, ідемо, поб'ємося, помрем, закинемо гру швиденько, тому що можемо. F B Z, а що ти тут робив?
Там шард зруйнували щойно. L G D самі, коли вбили Рошана.
Ага, нормально, а нащо він? Арена непогана, не найгірша, Марс, Марс, а можливо ти якесь продовження досиш? Ультимейт від Веномансера, горять, палають у нас герої команди L G D, хроносферка пішла, б'є там Німбас по голові Джекі Боя, чотири герої вже померло, G G, написав Йопай.
G G. Ну, там, пам'ятаєш, на початку лінію дуже так погано виставляли, так, то торрент суто під себе.
Допомагав їй. Торрент. Йопаш забрав руну на Сінтосея.
Угу, непогано, непогано.
І ще й другу забере, мені здається. Так, перелітати? Ні, не хоче. Два брасера, стіки, фейзи. Це щось, це щось мега дефолтне, популярне. Це що, First Blood чи що?
Це саме він.
Да. Я навіть не знаю, що там в мікропривода є з КМ під сповільненням. Корозія. Не, не, не працює це все. Dream Coil хороший, окей, потрібно вбивати, потрібно вбивати Урсу.
Ех.
А що ж це Юпай ж так погано б'є? А, добре, він просто нічого не, не кидав, чекав.
Ні, він, він чекав просто моменту.
Покаже він тобі якийсь новий прикол. Ікс-марочка пішла по скему. Ну, вбивство скема це теж непогано, в принципі. По п'ять і вежу собі спокійно забрати, але він ще живий, а він ще живий, Dream Coil пішов, F B Z. Ой, не F B Z, перепрошую, Death Prophet у нас там боляче, завдає Fate Beyond шкоду, сіфончики працюють, Fate Beyond ще живий, завдяки тому, що, до речі, на ньому працював корабель. Ну, розмін п'ятірки в трійку, ще й вежу задеф... задефали, молодці.
Але знову ставимо питання. Добре, ви захистили свою вежу, якою ціною? Тобто, яку кількість ресурсів ви для цього використали? Зараз ще на XinQ йде атака, і за ним також женуться, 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 його вбивають, але весь цей час фарм...
Лінії, протискає свій ультимейт, вже бурмило танкує своїм обличчям вежу. І чи зможуть це задефати? А треба дефати, треба дефати. Dream Coil пішов, не найгірший, зразу розриває, Вай хілить, але демеджа не вистачає, щоб це все пробити. Корабль прилітає, F B Z дуже боляче, з Таймрінгера його добивають, добирають, кріпчика пере, переконтролив, переконтроленого кріпа у нас назад Вай, той ще Innocence і...
Ні, ну їм ще зарано, їм ще зарано, так, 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 якось.
Ще зарано, погоджусь. Witchblade є, по-перше, ну дивись, в принципі, у Пака все окей, знов Ікс-марочка пішла, Джекі Бой протискає свій ультимейт, шарди, Penitential, ну, житиме, закочується у нас XinQ, ударчик є, але ніякого продовження не буде, тому що він задалеко закотився. А тут F B Z прилітає своєю циркуляркою, Ікс-марочка хороша по ньому, а ми з'їдати F B Z, F B Z, ну і все, виходити L G D команда, давайте, до побачення, попрощались.
Так, і на торренті підкидають пака, тому він гине.
Це все.
І знову ж таки L G D приходять сюди е, складом і про, просто вбивають людей.
Хату ламать.
Знаєш, що це мені нагадує? Ось, я, я згадав, я згадав. Це...
Smoke, smoke, заходити на Сінтусей, ага, і зараз когось знайду. Ой, а Джекі Бой тут. Ой, а ultimate протиснеш. Ай, торрент пішов, ай, кораблик, ай, неприємно.
Ай. Вже все, вже все.
Ай-яй-яй, змію втопили, просто задушили змія. Та ну ні.
І зараз можуть зайти на Рошана.
Йо, і Раша. Глянем, так, покотився чиїм, знов під ікс-марочку, як же ж гарно контест ці всі файти на Сінтусей, як же ж приємно йому.
І просто по одному, по одному. Ось минулого разу Тімбер начебто втік, але
Дігрувати smoke, на хай, заходити, ага, зразу йде Варлус Панч, Мантасайл протискається, чи встиг він протиснути ultimate? Встиг протиснути ultimate, але ніхто нічого не боїться, Джекі Бой примороженим, прибитий до стінків. F B Z, F B Z, Penitential є по ньому, Фейтбіан на сіфонах висмоктує здоров'я, під торенчик він падає, нічого не скидує, це журбинка максимального рівня, Шінкю, здається, ще хоче когось вбивати, і це буде Тімс. Ама сюди застрибнув, під корозією, ще один ударчик, і до таверни.
зараз це поява другого Рошану і поява важливих предметів е- до того моменту. Ми вже бачили щойно Аганім у Д П.
Так, кудись застрибнув на Шінкю, в один, в один кінець, мені здається, він.
Далеко, дуже далеко. Ну, якось ризикують L G D, немає тієї синхронності.
Так, Аме підставляється, Dream Coil він рве, заулив F B Z, окей, продовження буде, тому що БКБшки ніякої немає у Аме. Сюди з бочину заходить у нас Фейтбіян разом з Насінтусеєм, Торрент пішов по у нас по Тімберу, Тімбер, боляче йому, Stone Gaze хороший, трьох героїв заморозило, можна вбивати. Фейтбіян, ще один ударчик, Фейтбіян заулив себе, добити Фейтбіяна, Фейтбіяна з'їли, окей, окей, а відпустите Аме, а відпустите ви його чи ні? На Сінтусей відпускає.
Насітусей просто відлітає. І є Avalanche, тому чином телепорт відмінили. І зараз ми бачимо, що Рошан. Ось, я тоді не дорозповідав. Тому макробійки не було, і Кунка повертає.
Фейтбіян.
Вони подовжують. Але таким чином, таким чином, цією мікробійкою, в результаті кот, ну, котрої не втратили нікого L G D, вони подовжили час е, смерті Рошана, тому що на нього ніхто не заходив, ніякої там е, макробійки не було, і Кунка повертається.
Угу. Фейтбіан, привіт.
Але зараз Фейтб'єна вб'ють.
Congratulations.
Ось з'являється на крипах, стрибає Урса, знаходить Джекбойза. І просто примусив того протиснути ультимативно.
Все жахливо, Фейтбіанові не розірвали Dream Coil. Під приголомшенням, боляче Урсі, а в нього, до речі, ніякого ж Аєгіса немає, в нього є можливість тільки протиснути Сатанік і відхилитись, там Тінік підставляється, Тініка з'їли, у Тініка є buyback. Тінік має buyback, F B Z, F B Z, жити, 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 ще
О! Там пташки, пташки! Бачив, як вони за ним.
тих пташок просто там мільйон, мільйон мільярдів.
Саме біля цієї локації потрібно, пам'ятаєш перше правило, вас повинно бути п'ятеро.
Так.
У вас не має помирати п'ятірка за дві секунди. Так, СКМ. СКМ помер вже, до речі, перед файтом, а там Аме, Аме під БКБшкою намагається наздогнати F B Z. F B Z себе заулив, Етеріал ще й накинув в нього пак, F B Z, Торрент, корабель. Ну і все, ультимейт Медузи відійшли, відійшли буми. Тім, здається, так, також живий, Фейт Б'янд на ультимейті. Е, Рошана нема. І магії немає в L G D.
Так, і L G D багато витратили, це правильно.
Фрешер був чи Аганім?
Здається, Refresher.
Кур'єрчик помирає з блінком, з рецептом до блінка. Це останній, вони хочуть приймати бій. Вони хочуть приймати бій. Помирає, здається, до файту у нас Шінк'ю. Шінк'ю ще живий. Шінк'ю помер в F B Z. Теж відправився до таверни. Іксмарочка пішла по Джекі Бою. Джекі Бой під Стоунгейзом намагається заморозити героїв, але потрібно вже втікати звідси.
Ну, Фейт Б'єн просто відійде, а якщо його закинуть назад, то з'явиться Урсач на його місці. Три, два, один, ось і він. Вітаю. Доброго вечора, як то кажуть.
Джекі Бой, як же швидко з нього спадає ця мана, нічого не може зробити Джекі Бой, стільки протискає, але нічого це не дасть. Е, байбаки є. Байбаки є, але двадцять п'ять тисяч переваги.
Трон, так, йдуть на Т чотири. Ну, щось, продемонструють викуп на Медузі чи ні?
Абісал, nothing to say, Абісал. Та продемонструють, а що робити ще, якщо вам трон впаде.
Там ще Refresher Shard у Урсача є.
Заблінкувався у нас пак, Dream Coil хороший по трьом героям. Не вийшло розірвати Тімсон, а він хотів Чена розірвати, окей. Заходить Джекі Бой, Джекі Бой, ультимейту у нього немає, під станом, під приголомшенням, корабель в голову залітає йому, на форстафі його форстафнули, але користі ніякої від цього не буде. F B Z, F B Z, доїдати, дожирати їх всіх, ведмідь шалений біжить. Нікого наздогнати, на жаль, не може. Тімс там когось ще розбив. Окей, нічого не закінчилось.
Не здаються, бум, не здаються.
Байбек від Чена, три, геро... три герої на, на захисті свого древнього. Швидше за все, нічого, звісно ж, не вдасться, але Потрі G G пише. G G пише скем, він усвідомлює, що нічого вже в цій грі.